Бо ось тими днями та часу того, коли долю Юді та Єрусалиму верну. То зберу всі народи, зведу їх у долину Йосафатову, і там буду судитися з ними за народ мій і спадщину мою, за Ізраїля, що його розпорошили поміж народами, а мій край поділили. І за народ мій вони кидали жереба, і юнака за блудницю давали, а дівчину за вино продавали, і пили. І що вам до мене, Тире й Сидоне, та всі филистимські довкілля? Чи свій чин на мені надолужите? Може, хочете щось учинити мені, то легко та скоро зверну я ваш чин вам на голову. Що срібло моє і моє золото позабирали, а коштовні клейноди мої в свої храми повносили. А синів Юди та Єрусалиму ви грецьким синам продали, щоб їх віддалити від їхніх границь. Ось я їх позбуджую з місця того, куди їх продали, ваш чин поверну вам на голову. І попродаю ваших синів та ваших дочок в руку юдських синів, а вони віддадуть їх шев'янам, до люду далекого, бо Господь так сказав. Кличте про це між народами, оголосіте святу війну, збудіте лицарство, хай сходяться, нехай підіймаються всі вояки. Перекуйте свої лемеші на мечі, а ваші серпи на списи, хай навіть без сили говорить, я лицар. Поспішіть і прийдіть, всі народи з довкілля, і зберіться, туди, Господи, спустиш лицарство своє. Нехай збудяться й зійдуть народи в долину Йосафатову, бо сяду я там, щоб судити всі народи з довкілля. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло, приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, катки переливаються, бо зло їхнє розмножилось. Натовпи, натовпи у вирішальній долині, бо близький день Господній у вирішальній долині. Сонце та місяць темніють, а зорі загублять свій блиск. І Господь загримить із Сіону, та з Єрусалиму свій голос подасть, і небо і земля затремтять, та Господь охорона своєму народові, і твердиня синам Ізраїлевим. І пізнаєте ви, що я Господь, Бог ваш, який пробуває в Сіоні, на святій своїй горі. І станеться Єрусалим за святиню, і чужі вже не будуть ходити по ньому. І станеться в день той, гори будуть кропити виноградовий сік, а підгірки стоятимуть у молоці, і всі юдські потоки водою заб'ють, а з дому Господнього вийде джерело, і напоїть долину Шітім. Єгипет спустошенням стане, і пустинею голою стане Едом за насильство синам Юди, за те, що лили кров невинну у їхньому краї. А Юдея жити буде повіки, і Єрусалим з роду в рід. І помщу за їхню кров, що за неї я ще не помстив, і буде Господь пробувати на Сіоні.